Друзі, всім привіт! З вами я RIDINT, і це моя друга частина виживання в Майнкрафт. Під прошлою серією ви набрали більше десяти лайків, за це я вам безмежно вдячний. Давайте попробуємо під цим відео набрати аж цілих двадцять лайків. Так, я знаю, я ще там відео буду про це е, казати, про сам- а саме про двадцять лайків. Ну що ж, друзі, не буду вас томить, поїхали до відоса! І так, коли я вийшов, я відразу захотів знайти ендер-портал. І так, давайте зараз кинемо око ендеру. Так. І. Та не може бути. Прям тут? Ну добре, давайте покопаємося. Так, я трохи прокопався, але я вже чую звуки пещери. А! Що? Тут два скелета! Тихо, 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 тихо. Так, йо-моє, он вони там двоє. Так. А, кріпер! Тихо! Куда? Ні, тікай! Кріпер, то ще взорветься! Тихо, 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 тихо. Зараз, зараз. На, фух, все. Так, остався там один скелет. Так, а де він? Так, добре, я поїм, фух. Йо-йо, я дуже злякався. Так, тут нікого немає, нічого немає. Так. Опа, павук. Ну все, лежи. Так, давайте ж зараз ми. Опа, тут дуже темно. Давайте підемо чи. Ні, давайте не будемо краще туди йти. О, дуже страшно туди йти, коли в тебе нема факелу. Так, о, що ж. Так, а де цей ендер-портал? Я так і не зрозумів. Ех, друзі, ви навіть не представляєте, як я помилявся тоді, коли я прокопався вниз. Я тоді взагалі піднявся наверх, навіть не розуміючи, що я дуже близько був до ендер-порталу. Мені просто потрібно було прокопатися ще нижче. Ну, отак от. Да. Отак от ми і живемо. Отака в мене логіка. Після моїх невдачних спроб я пішов додому і побачив, що двері дивні. І що ще й маленький селянин тут спить. Ну, я взагалі ліг на своє ліжко і заснув. Наступного дня я поклав всі непотрібні мені, поки що непотрібні мені ресурси, я поклав в сундук, щоб, ну, не займало дуже багато місця, в мене е, весь хлам в моєму інвентарі. Коли я все склав, я захотів знову відправитися на пошуки ендер-порталу.
І так, я нарешті вже в Ендер крепості, і моя тепер ціль знайти Ендер портал, тому що я вже тут, типу, у мені залишилося тільки зробити одне: знайти Ендер портал, потім попробувати його активувати, і все буде файно. Ну, взагалі, друзі, я вам так розкажу. Я дуже довго шукав цей ендер-портал, тому я не буду показувати, як я його шукав прям повністю, без перемоток, навіть в пришвидшеному режимі. Це буде на тридцять хвилин, я думаю. Ну що ж, друзі, давайте я вже швидесенько вам покажу. Так, ну ось я вже тут. Так, блін. Я думаю. Ладно. Так, а тут ставимо і... Блін, не хватає, капець, прийдеться заново шукати цілих три штучки. Ну ладно, піду, напевне, наверх. Вон туди от. Так, сюди алмазне кайло. Ну що ж, я пішов наверх. Так, я вже вдома. А, зараз я подивлюся, що там в мене по ресурсам. До речі, в мене є три вогняних порошка. А, мені залишилося ще трьох ендерменів вбити, і все буде файно. Так, файно. Так, знову ж ти забіг до мене в хату, ти мене достав, вже малий житель. Ну добре, я пішов тоді в ад, о, повернуся вже з трьома ендержемчугами. Так, друзі, я вже добив останнього ендермена. А, блін, от собака. Так, добре, я вже добив останнього ендермена, получив ендержемчуги і скрафтив око ендеру. Так, последній, і да, я вже тут! Я вже зміг. Так, давайте ж відправимося. Я хочу, коротше, знищити ці кристали, щоб потім мені було легше. Так, друзі, я вже тут! Да, все! Домой. А тепер осталося вибратися звідси. І я зараз до вас повернуся, як тільки виберуся. І так, я вже тут, і я напомню вам ще раз, що моя ціль зараз не вбити дракона, а знищити кристали, завдяки яким він регенерує своє здоров'я.
І так, після того, як я трошечки позмагався з драконом, я е, склав е, свої ресурси, там книжки, які я взяв з бібліотеки. Також я взяв обсидіан, щоб скрафтити нарешті цей, правильно, стіл зачарування, тому що я в минулій серії казав, що я повинен зробити стіл зачарування і зачарити свої речі. Давайте ж подивимося у швидкому режимі, як я все це робив. Ну що ж, друзі, ви готові? Зараз на три, два, один і... Та-дам! Я зробив це. Фух, нарешті. Тепер мені потрібно тільки опит знайти. І все буде добре. Ну що ж, друзі, давайте я зараз знайду цей опит. До речі, напишіть в коментарях, як буде по-українськи опит, а то я щось не знаю. Ну добре, я пішов добувати опит. І так, друзі, як ми бачимо, у мене вже сорок шостий level. І зараз я зачарую свій алмазний меч. Так, гострота три, я надіюсь, там ще щось буде. Так, і та-дам! І немає? От собака! Майнкрафт, ну серйозно, це подстава. Ну ладно, такий меч ще досить нормальний. Так, давайте тепер зачаруємо мою алмазну е, кирку. Так, де вона тут? Е, так, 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 де ж ти? А, ось. Так, все. Ось, і незламність три і ефективність, ну, також таке собі. Ну, добре, піде. Е, так, ну, напевне, все. Це все, що я зробив. Ну що ж, друзі, як ми бачимо, я зміг виконати обіцяне, тому на двадцять лайків буде продовження. Так, як ми бачимо, я в цій другій серії зміг зробити обіцяне, а саме зробити чарувальню та знайти ендерпортал. І активувати, до речі, його зміг. Так. <laughs> Що ж, друзі, на двадцять лайків, е, напоминаю, на двадцять лайків, не на п'ятнадцять, це, ну, вже більше. Більша планочка для вас. На двадцять лайків буде продовження. От. І все. В принципі, отак от. Що ж, друзі, надіюся, вам сподобався мій е, сьогоднішній відос. Надіюсь, ви його заціните лайком, підпискою на мій канал. Ну і всім пока!